Чудо і неймовірне благо станеться в Києві. Виявляється, Київська міська державна адміністрація пішла на зустріч киянам і вирішила не евакуювати. Вдумайтесь, шановні українці, які навіть не проживають в столиці, вдумайтесь весь в цинізм. Не буде евакуювати автомобілі під час повітряної тривоги. І сміх, і гріх. Я навіть не міг собі уявити. А виявляється, коли почав знавати у своїх друзів і знайомих, які ще залишаються, як і більшість українців, у в'язниці, і хай, можливо, трошки більш-менш безпечній в'язниці в столиці, виявляється, Київська міська державна адміністрація, оцей мер-боксер і вся його свора евакуюють автомобілі, які неправильно припарковані під час повітряної тривоги. Тобто якийсь громадянин, <clears throat> який відчув на собі, а можливо на власних родичах, близьких, цю небезпеку повітряних ударів балістики, дронів, інших ракет, зупиниться швидко, стане в тому місці, ну, можливо, де навіть і не можна стояти, і побіжить в підземний перехід, в укриття, в метро. А вийшовши з метро, його машина буде евакуйована. Це отака у нас влада. У них все добре, у них нема повітряної тривоги, і їхні евакуатори їздять по столиці. А уявіть собі, що хтось іногородній приїхав в столицю, він не знає, де парковки, і тут повітряна тривога, він чує вибухи, побачив метро, полишив машину коло тротуару, побіг в метро, піднімається, нема чим додому повернутися. В Хмельницьк, в Вінницю, в Одесу чи, можливо, навіть в Херсон. Як це може бути? Та це що за безпреділ? І він усюди, в наших органах влади. Зелена влада грабує, краде, місцева влада просто знахабніла і не захищає. Я не чув жодної заяви Кличка про бусифікацію, проти бусифікації. Він же ж показовий мер. Він має чисельні зв'язки, у тому числі, друзі, підтверджую, в Сполучених Штатах Америки. Він має конкретні дружні відносини з декількома сенаторами. <clears throat> Не просто з ними, декілька сенаторів в нього найближчі друзі, з якими він певну чарку випиває. Тобто і він мовчить про ганебне ставлення до українців. Зате дає вказівку своїм шакалам забирати машини під час повітряної тривоги і потім здирати тисячі гривень, щоб цю машину забрати з площадки, куди вона завезла. Та це вже взагалі, ну, друзі, от що не новина, то читаєш і розумієш, що Україна не відбулася. На жаль, українська нація, український народ відбувся. Він показав свою спроможність протистояти зовнішній агресії. Він показав свою спроможність навіть зорганізовуватися, коли йому не заважає влада, коли влада не розділяє і владарює.
Але влада усіх рівнів в Україні — це паразитарна надбудова. Це паразити, які просто знахабніло грабують, вичавлюють останні соки, останні копійки з українців. І тільки перезапуск всієї цієї системи, викинути в сміття все законодавство, написати з чистого листа, тому що навіть Конституція дозволяє оцій знахабнілий, да, по словам оцих посіпак журналюг, оцій знахабнілій так званій еліті отак діяти. У них нема повітряних тривог, у них немає небезпеки. У них є бажання зідрати останню копійку. Чи з киянина, чи з того, хто приїхав в Київ, можливо, привіз хвору дитину, чи хворого свого батька. Тому що, ну, на жаль, кращі клініки, на жаль, тому що їх нема по всій Україні, вони сконцентровані в столиці. І я знаю, що багато хто привозить своїх онкохворих батьків в столицю. То вони зараз, от так, приїхавши, наражаюсь. Дякую вам, пану, шановна еліта, що ви нарешті свого царського Олімпа <clears throat> пішли на поступки нам, кріпакам, рабам, як ви, напевно, вважаєте. І ви не будете забирати машини. А до того ви забирали, всі роки повномасштабного вторгнення ви забирали, ви кидали людей в розпачі, які просто не знали, що робити. Тут по них прилітає, ще й машину забрали. І ще й потім гроші з них зідрали. Ганьба українській владі всіх рівнів. Ганьба. Вона показала свою паразитарність, свою неспроможність, неефективність і корупційність. Перезапуск системи повністю з нуля, друзі. От куди не залізь, в яку сферу, яку новину не почитай, всюди, всюди біда, всюди корупція, всюди мародерство. А в сьогоднішніх реаліях бусифікація, беззаконня, знищення прав і свобод. Ми захищаємо в'язницю, ми захищаємо корупціонерів, узурпаторів, диктаторів. Ми захищаємо тих знахабнілих чинуш, які живуть за наш рахунок і просто плювали на нас. Вони готові нас знищити, споплюжити заради своїх власних інтересів.